Доброго дня! Сьогодні знаходимося на посіві соняшника, який був пошкоджений градом. Сім днів тому внесли антистресант ПОЛІАКТИВ Буст в нормі один літр на гектар і прослідкуємо його роботу на варіанті, де було внесено, і на контрольному варіанті, де не вносили антистресант. Оглянемо рослини, пошкоджені градом, на варіанті, де було внесено антистресант. За листковою поверхнею видно, де рослини були пошкоджені і рослини, які почали відростати листки. Робимо висновок, що інтенсивність наростання досить висока. За сім днів відросло дев'ять сантиметрів. Ці листки вже не пошкоджені, листкова пластинка чиста. Зараз перейдемо на контрольний варіант, порівняємо стан рослин. На контрольному варіанті можемо пересвідчитися, що рослини знаходяться в пригніченому стані. Не таке інтенсивне відновлення. Якщо подивитися листки, то довжина нового листочка п'ять сантиметрів, шість сантиметрів, шість сантиметрів і менше. Рослини досить суттєво відрізняються від варіанта, де був внесений антистресант. Для більш детальних результатів відберемо рослини з обох варіантів та порівняємо їх.